Да. Ви питали, ми присрали. <laughs> Це про дропаути. Ні, я передумав. Про пропейн. Ви питали, що з ним? Та не знімай його весь. Ну що ти от это? Ви питали, що з ним? Тут були тріщини, усадки якогось гівна. Ну, насправді не гівна. Тут, якщо видно, ні, на відео нічого не видно. Але тут волокна укладені, ну ми розуміємо, да, вузлові склейки, і тут волокна і утак, і десь тут наплив, а десь там замазали більше епоксидки, а десь ще що насрали. А потім це ще нашпаклювали, отам сірий такий товстий шар шпаклівки. Може, це ґрунт шпакльовка, я хз. Але тут її товстенько було. Оце все накидали. Вельчик їздить, підвіска працює. Все це трошки ворушиться. Ну, грає. Власника в даному випадку, і потім мене вже. Ну, коротше говоря, воно почало давати усадку самої фарби. Фарби, епоксидки і всієї цієї херні. Зазвичай це не страшно. Зазвичай з цього нічого поганого не виходить, воно так і лишається, так виглядає. У мене колись на задніх перах Тарпадіка була така фігня, що типу таке як дві величезні тріщини. Всі рами Тарпадік йшли з такими тріщинами, ні на що воно не впливало.
Подожди, у мене теж так є?
А фіг його знає. Ну, вони в мене з'явилися тупо через тиждень катання.
Ух ти, треба буде глянути.
А то і раніше. От. І попросили приклеїти щось сюди. Ми приклеїмо щось сюди, і все буде хорошо, і всі будуть спокійні. Все, про це і забули. Да. А от тепер про цю от радість. <clears throat> Що ми тут не поставили? Ми не поставили, це я зразу скажу, бо потім забуду. Ми не поставили, отут має бути регулювальний гвинтик. Отут. Яким ми підпираємо в дропаут, ми його піднатягуємо. Нахіра це не знаю, тому що у нас сила притяження оцих гвинтів коняча, вони тримають намертво. Це коли тут М6 стоять, то я розумію потребу от в цьому гвинтику. Нащо він всрався тут на цих дропаутах, я не знаю, але хай буде. Як ви бачите, на відміну від... Не бачите, бо ви не бачите оригіналів, ну і хорошо. <laughs> На відміну від оригіналу, оця от штучечка, в якій різьба для натяжного гвинта, вона зйомна і вона товстюща. Зйомна, тому що в мене не було хорошої плити з такої товщини, тому я зробив тоньше, і ця у нас гаєчка з отаким накладним монтажем. Що іще? Що іще тут хорошого? Ну, не знаю, люди захотіли так, я зробив так, як просили люди. Бо в мене була думка, наприклад, сюди зробити зйомний півень. Тобто, щоб дропаут був як дропаут, і придумати сюди якийсь зйомний півень. Але складно, оскільки це вже дропаути під 12-ту вісь. Давай зніми ще тут, щоб красиво було.
О.
Він дуже здивований.
Да?
Угу.
<laughs> Да, на відео воно смішне. Як ви бачите, титанова вісь, бронзова шайба, 16 век, ручна робота. От, знову ж таки, якби я там, наприклад, собі робив, я би насправді насрав би на ту вісь і їздив би на ексцентрику, але ладно, <laughs> не про те. Я би зробив ще кріплення не ІС, а ПМ. От. Щоб було не оце, перехідник на адаптері, не перехідником поганяє. От. Все, тепер ви побачили те, що ви хотіли побачити про дропаути. Все, всі щасливі.